Всім привіт! Достатньо багато громадян України, які вимушено стали внутрішньо переміщеними особами, які на даний момент отримують гроші як внутрішньо переміщені особи. Нагадаю, це суми 2000 гривень на кожну особу і 3000 на дитину. І останню неділю достатньо багато інформації щодо того, що Міністерство соціальної політики виділяє внутрішнім переселенцям додаткові кошти. І у нас на YouTube-каналі Банківського клубу стали задавати достатньо багато питань на цю тему, і я би хотів вам роз'яснити, що це за додаткові кошти, дійсно їх виплачують і хто їх може отримати або не отримати, або на які цілі вони йдуть. Тому давайте спочатку подивимося, що нам каже саме Міністерство соціальної політики, а далі я вам розповім більш детально, більш зрозуміло, що це за гроші. Поїхали. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб. На покриття втрат доходів місцевих бюджетів та додаткових витрат на внутрішньо переміщених осіб додатково виділили 10,2 мільярда гривень. Перший етап розподілу відповідної дотації сьогодні, 10 березня, затвердили в Кабміні. Кошти отримують 17 обласних бюджетів і 853 бюджети територіальних громад. Передусім тих, куди переїхало найбільше внутрішніх переміщених осіб після 24 лютого 2023 року. Як наголосили в Міністерстві фінансів, під час війни втрату надходжень та місцевих бюджетів особливо відчули територіальні громади Донецької, Запорізької, Луганської, Харківської та Херсонської областей. І що ж все-таки виділили і чи буде додаткова виплата переселенцям, тобто внутрішньо переміщеним особам? З цієї інформації, яку надає Міністерство соціальної політики, видно, що це гроші виділили для фінансування міських бюджетів, тому що ті обов'язки, які були покладені на міські бюджети на виплату внутрішньо переміщеним особам, ці міські бюджети не змогли виконувати, і, як ви бачите, останнім часом були затримки із-за того, що міські бюджети повинні задовільняти потребу в виплаті переселенцям, при цьому не виконуючи свої обов'язки по поточним потребам. І тому Міністерство фінансів буде фінансувати деякі області в два етапи для того, щоб підтримати міські бюджети. І, на жаль, ці кошти підуть для підтримки міських бюджетів, щоб міські бюджети могли вчасно виплачувати гроші внутрішньо переміщеним особам. І це не значить, що це буде якась доплата внутрішньо переміщеним особам. Внутрішньо переміщені особи будуть і надалі отримувати щомісячно 2000 на дорослу людину і 3000 на дитину або інваліда. Поки що змін по виплаті сум внутрішньо переміщених осіб не намічається. Підписуйтесь на YouTube канал Банківський клуб, натиснувши чорну кнопку «Підписатись» під цим відео. Також не забудьте обрати чорний дзвіночок, щоб отримувати повідомлення про нові відео на каналі Банківський клуб.